Ага. А по Франка, якщо так їхати туди, і коло твоєї роботи по Франка.
А вони мають парасолю?
Одну маленьку. От тепер подумати треба, як Буся з Дідією мають перейти з одною парасолею. Маленькою.
Ну отак, так.
Іде Буся сама.
Як корова.
Ні, ні.
Мама, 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 мама.
Іде Буся сама з парасолею.
Ні, у мене ліпший варіант, знаєш?
Я, я уписав, знаєш,
Ні, ну, ну, Олексій!
я так, отак, отак. Тут буде вона
Ні.
Ні, в мене такий варіант, знаєш?
вот так.
Кудись десь. Ні, а це я прийшов.
Так? Буся йде з парасолею до машини, потім ти береш парасолю, ідеш дідю, і даєш, і з дідю можеш йти, бо ви поміщаєте.
Я таки каз... Ні, з діді, і діді йде сам, потім Олексій мені заносить.
І ви разом можете йти.
Так, потім зараз.
Або може всі перейшли і знову Бусі дають, і Буся знову сидить. Там лишається з парасолею.
Просто боюсь, що вся Городецька все стоїть, знаєш.
Ну то по Франка.
Може, я вас додому завезу?
Та ні, хай їде.
Да. Ні, додому. Бо потім не буде дощу, і тут буде було треба кафе.
Та йдемо, їдемо вже за Бусею. То так прикольно, в центр побачити. А що, вже сідати за комп'ютер? Ні.
Та як ті голуби, так ла-ла-ла-ла-ла.
Так ті голуби, так, і всі з такими шляпками.
Ну так.
З різними. А то обов'язково шляпками сидіти? Олесь.
Мені просто сподобався, коли там. Коли він отак
Просто не знаю, де буде.
Я думаю, по Франка.
почав танцювати.
Ага.
Треба було не в той ряд трохи став.
Та ясно, а чого?
Ну, бо ті далі вже поїхали. Я просто не знаю, куди.
Я думаю, по Франка їхав.
Я думаю, що Франка просто все зараз плаває і там все стоїть, трамваї стоять, все стоїть.
А, плаває Франка. Ото такий, е, то така злива була, як я ходила до репетитора е, з англійської мови.
Мама, що зараз Карпати?
О, Карпати, ми під таку коли зливу попали. Як з гори бігли, пам'ятаєш, Олесь?
Угу.
Я ні.
А ти маленький був, тато тебе на плечі вніс. Лісічок, пам'ятаєш, як ми під таку зливу попали?
Так.
А, а Олексій замерз на цуцика.
Змерзли губи сині були, обережно.
Та стоять, не стоять.
Мама! Мама!
Так.
Подивись от сюди, подивись на, на колесо машини. Вони всі в воді.
Да. Але злива.
Ох ти.
То шашлички змокли. То пішло.
Ти казала, що ті, що на шашличах, їм все одно.
<laughs> Ну да.
Хто так казав?
Ну я не думала, що така злива сильна може бути. Не е, це я розказувала.
Мама!
Дивись, мам, туди!
Ну то звідти.
Дивись! Нібито як, е, тато, знаєш, як винищувачі, тихо, як винищувачі, як долають швидкість звуку, такий самий ефект.
Я не знаю, колись, колись. Мама, колись, диви, як в мене.
А тут нібито вони.
А не ти.
Ой, тут вже вода не збирається.
Де?
Просто вся та вода зараз в центр міста хлине.
Ну, а як Буся вийде?
<laughs> Не знаю.
Буде по коліна?
Колись. Подивись, як в тебе.
Ні.
Подивись, як в мене.
Тебе спокійніше, так?
Ні, все починається.
Ще трошки така кашка змиється.
А вона вже змилась, ой!